Основне завдання сьогодні в аграрному секторі, як на рівні держави, так і в області, це організація переробки продукції. Щоб все-таки селянин не реалізовував продукцію свою вироблену сировиною, а продукція реалізовувалася готовою продукцією, тобто з доданою вартістю. Це і нові робочі місця, це і додаткові надходження в бюджет за рахунок відрахувань до бюджету. Значить, це і розвиток аграрного сектору, це і можливість розширення, оновлення, запровадження технологій в аграрний сектор. Тобто те, що складає сьогодні, як ми кажемо, вивід виробництва сільськогосподарського на новий цивілізований рівень. Крім того, своє завдання ми бачимо в напрямку створення інфраструктури ринкової на селі з метою заготівель лишків продукції від населення. Адже сьогодні, ну, скажімо так, проблем з виробництвом продукції на селі особисто я не бачу. Сьогодні треба просто мотивація для населення сільського, мотивація до виробництва цієї продукції. Тобто справедлива ціна за продукцію. Не треба дотації, не треба. Да, якщо буде, наприклад, створений, скажімо так, заготівельно-збутовий кооператив, і він матиме змогу десь проавансувати виробництво певної продукції, так як це сьогодні робиться на Сатанівському консервному заводі. Значить, да, це к лучшому, але сьогодні в першу чергу повинна бути справедлива, вмотивована ціна на продукцію, яка виробляється на селі. Тобто буде мотивація до її виробництва і буде можливість селянину, скажімо так, своєї присадибної ділянки, з можливості отримання землі під ведення особистого селянського господарства фінансово забезпечити свою сім'ю.